Іліада, пісня десята. Після безсонної ночі Агамемнон та Менелай скликали всіх вождів і на спільній раді вирішили відправити розвідників до табору ворога. Виконати складне завдання погодилися Діомед та Одіссей. Тим часом Гектор також вирішив відправити шпигуна до ахейців, і ним виявився Долон. Діомед і Одіссей упіймали його, вивідали всі подробиці розташування троянського війська, а потім убили. Вони вирушили до табору Реза, вбили його та всіх його сподвижників, а також забрали кращих коней. До ахейців Одіссей та Діомед повернулися справжніми героями.